Луцька мерія готує капітальний ремонт вулиці Рівненської. Департамент житлово-комунального господарства вже провів тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації робочого проєкту капітального ремонту вулиці Рівненської. Це мається на увазі відтинок від вулиці Гетьмана Мазепи до вулиці Теремнівської. У системі «Прозоро» тендер з'явився одинадцятого липня, а його вартість майже півтора мільйони гривень. Поки немає інформації про те, що саме хочуть там ремонтувати і якою буде вартість реконструкції. Відомо лише, що проєктно-кошторисну документацію розроблятиме тридцятишестирічний лучанин Андрій Гец, який і освоїть ці кошти. Підготувати проєктно-кошторисну документацію він має до кінця цього року. Ну, Максе, підсумовуй, я ж бачу, ти, ти, ти хочеш, от, руки горять.
Та що тут підсумовувати? На Рівненській буде ремонт. Але поки не ремонт, а проєкт ремонту. Тобто ремонт ремонту ще не почався, але гроші вже кудись пішли.